Добрий день. Зараз підіб'ємо висновки по роботі на премаркеті на ByBit по токену ENA. Нагадаю, що я купував 10 монет за ціною 0,9 доларів за монету. Загальна вартість ордеру склала 9 доларів плюс комісія. Що ми отримали на виході? Час розрахунку не був вказаний до самого останнього моменту, тому токени отримав я лише сьогодні о 3 годині, хоча listing пройшов на Binance набагато раніше цього токену, і тільки перед виходом на ByBit я вже отримав ці токени. Ціна на сьогоднішній момент складає 0,77 цента. Тобто я в мінусах, я вирішив просто поставити ордер за ціною 0,98 для того, щоб повернути свої вкладення і без прибутків. Які ще висновки можна зробити з цього приводу? Якщо одразу не пишеться час розрахунку, то немає сенсу вкладатися, тому що остання ціна угоди складала 0,6 долара. І як ми бачимо, це був би наш майже нуль, якщо б продали одразу. Зараз ціна трошки виросла, але все одно це не той прибуток, який хотілося б отримувати в сфері криптовалют. Також я передивився інші монетки, наприклад, W. І дивіться, що ми бачимо. Якщо натиснути сюди, нам пише час розрахунку завтра о 7 годині. Я нагадаю, що Binance сьогодні випустила новину, що вони саме цей токен W будуть лістити завтра о 2 або о 3 годині дня, точно не пам'ятаю. Тому тут також немає ніякого сенсу завчасно купувати токени, не знаючи, яка буде ціна, при тому, що найвища пропозиція складала 35 доларів, мінімальна ціна складала, бачите, там взагалі набагато менше цента. Якщо так розібратися, то я готовий цей токен вкласти десь по долару. От за долар я б його, наприклад, купив би. Ставимо діапазон цін максимум долар, пошук, нічого не знайдено. По 1,5 долари я не готовий купувати, тому що я думаю, виходячи з тих новин і як поводилася ціна на премаркеті на токен ена, то завтра ми побачимо плюс-мінус таку саму ціну на Binance при лістингу в 1,5, 1,6 долара.
Тому по роботі з премаркетом я роблю висновок, що або коли виходять нові монетки, купувати за мінімальними цінами поменше долара, точніше поменше 1 цента, або ж просто не влазити сюди, або якщо заходити, то вже перед новинами, коли буде listing, на якій біржі, і дивитися, якщо наш час розрахунку буде отут вказано раніше, ніж офіційний listing на будь-якій біржі, то тоді ще є сенс спробувати. Якщо ж час розрахунку буде пізніше лістингу, то я не бачу особливо сенсу приймати участь у торгівлі на премаркеті. Ну, це особисто моя думка. Якщо у вас є якийсь інший більш позитивний досвід, поділіться ним, будь ласка, в коментарях.